Днями дитяча музична школа №3, що на Молодіжному, відзначила свій 35-річний ювілей. Як зазвичай буває у людей творчих, подарунок до знаменної дати отримали насамперед глядачі і слухачі. У великій залі Палацу культури «Нафтохімік» зібралося чимало шанувальників живої музики і дитячих талантів. Побувала там і наша знімальна група. Не судіть суворо, перед вами найменший учасник ювілейного концерту і наймолодший учень школи Ілля Святобог. До свого батька, кремезного балалаєчника Олександра Святобога, йому ще рости і рости, і фізично, і творчо. Близько 40 штатних працівників та 300 учнів 23 квітня однією дружною родиною відсвяткували 35-й день народження рідної музичної школи №3, яка ось вже як 5 років носить ім'я видатного композитора Михайла Колачевського.
За 35 років школа виховала біля 1300 вихованців своїх, з яких 125 сьогодні вже є професійними митцями. Вони працюють в галузі, в сфері культури, в професійних колективах, вони працюють в закладах культури і таке інше. Але більше сотні спеціалістів сьогодні працюють на користь нашої української культури.
Володимир Смоляков глибоко переконаний, неталановитих дітей не буває. Інша справа, що у непрості нинішні часи навчання у музичній школі декому і не по кишені. Батьківська плата сьогодні становить від 70 до 100 гривень на місяць. І, на жаль, є тенденції щодо її подальшого зростання. Інструменти теж не дешеві. Близько тисячі гривень коштує, приміром, більш-менш пристойна гітара. За нове піаніно правлять 26 тисяч гривень. Та можна придбати і стареньке за кілька сот. У 10 тисяч вам сьогодні обійдеться престижний саксофон. Від 2 тисяч і практично до безкінечності – це ціна скрипки. Викладач Іван Середа каже, тішить одне – школа сьогодні може собі дозволити надавати деякі інструменти, так би мовити, на обкатку, доки дитина та її батьки точно не визначаться з тим, наскільки серйозне їх прагнення навчатися музиці. Та навіть якщо і не виходить з того чи іншого учня геніального маестро, не біда, не це головне.
Хай ти не граєш на тому чи іншому інструменті, ти маєш розуміти. Ти маєш навчитися розуміти і бачити, що є краще. Чи то грає та фонограма, можна як угодно говорити, вона є, вона і буде ще довго.
Але є та музика, яка дійсно хвилює.
Народники і духовики, відділення естрадного співу і синтезаторів – усі вони музику створюють, а тому добре знають і відчувають, що вона таки жива.
Жива музика – це спілкування на рівні душі, на рівні наших емоцій, самих високих. Жива музика – це висока культура в першу чергу. Жива музика – це те, що хвилює і не залишає тебе байдужим.
І крокують ці люди із живою музикою по життю. Так Володимир Гондар у парі зі своєю улюбленою домрою зустрів свої 75 просто на концерті майстер-класу, який оркестр народних інструментів нашої музичної школи №3 давав днями на виїзді у Гадячі. Народ, який втрачає культуру, втрачає себе, красномовно запевняє народна мудрість. А тому наші вітання і побажання усіляких гараздів тим, хто плекає і зберігає нашу культуру від, що називається, найніжнішого віку.